Добрий день! Мене звуть Лідія Іванівна Лавріненко. Я учитель біології і хімії, кандидат історичних наук. Прийшла на курс, оздоровчий курс лікаря Василя Івановича Чайки «Здоров'я після тридцяти п'яти років. Перезавантаження». Прийшла випадково, побачивши стрічку у новинах у Фейсбук. Він мене зацікавив, і тому я зареєструвалась. І повинна вам сказати, жодної хвилини не пожаліла. Курс надзвичайно цікавий, інформаційно насичений, дуже позитивний. Я чекала з нетерпінням кожного уроку. Маючи біологічні базові знання, мені було легко і цікаво проходити цей курс. Я не просто слухала лікаря, я все записувала, все конспектувала. У мене на сьогодні чотири зошити законспектованих уроків. Звичайно, я їх використовую. Ці поради, ці родзинки, які Василь Іванович розповідав на уроках, звичайно, я використовую. Розумію, що дуже важливо мати здоровий хребет, мати здорові нирки, печінку, жовчний міхур, налагоджений водно-сольовий обмін і так далі. Це наше здоров'я. Дуже важливо є і мати позитивні емоції, і вміти управляти емоціями. І повинна вам сказати, що саме курс Василя Івановича мені допомагає в цьому, допомагає в будь-якій життєвій ситуації, яка є, шукати десять позитивних моментів, замість того, щоб думати, і наскільки ця ситуація для мене є поганою. Тому стає легше жити. Дорогі друзі, колеги, незнайомці, хто буде слухати моє відео, я хочу звернутися до вас з такими словами, щоб ви зрозуміли, що здоров'я є найцінніше, і розмірковувати над тим, варто чи не варто записуватись на курс, я думаю, не потрібно, бо здоров'я – це саме цінне. А Василь Іванович побудував свій курс так, що дійсно, виконуючи ось ті прості настанови, ми можемо зберегти своє здоров'я, ми можемо значно покращити якість свого життя, ми можемо прожити довге життя насичене яскравими фарбами. Кожен урок Василя Івановича – це, чесно кажучи, як лебедина пісня. Я з задоволенням продовжу ще навчання, обов'язково це зроблю. А зараз просто хочу щиро подякувати за те, що доля випадково звела мене з такими чудовими людьми. Подякувати хочу і службі підтримки саме Вищої школи здоров'я, бо жодне моє питання не залишилось без уваги. Подякувати Василю Івановичу за уроки й відповіді, за зворотній зв'язок, який він не залишав без уваги. Всі мої запитання, які я йому адресувала, вон, я на них отримала відповідь. Причому на деякі дуже ґрунтовну відповідь, повну, яка дає можливість мені далі е, нормально жити, працювати і радіти життю. Тому, шановні друзі, цей курс вартий того, щоб кожен його пройшов. А колективу Вищої школи здоров'я і особисто Василю Івановичу дякую за цей курс, дякую за ті знання, якими ви ділитесь з нами. Будьте самі здорові, успіхів вам у всіх ваших починаннях. Щиро дякую.